Йо-хо-хо, з вами Аня Даня, яка зараз знаходиться в місті Нагасакі, і у нас за вікном йде дощ, але давайте же насолодимося ним в Нагасакі і побачимо ту саму статую, у якої є символ миру.
Чого, чого там намальовані воно, воно червона квітка цубакі і чого там гортензія? Тому що символ Нагасакі – це цубакі та гортензія. Цубакі тут на острові Гото ростуть, з них роблять олію для волосся, наприклад.
Ага.
Найкраща олія саме з олії каме... з камелій. А гортензії, вони часто цвітуть саме в Нагасакі, їх дуже багато. І от шостого місяця, це у нас червень, от в червні буде фестиваль гортензій. Так, отже, що це за фонтан такий? Це в нас цей фонтан було збудовано в пам'ять про жертву ядерного вибуху. От саме тут взагалі-то стався ядерний вибух. А чого фонтан? Того, що ті, хто були вражені радіацією, вони дуже сильно хотіли пити. І отам на камені викарбовано саме записки з щоденнику одної з таких дівчат, що у неї пересохло горло, але вся вода була покрита чимось, наче маслом. І вона не могла випити. Вона пила, пила, але все ніяк не могла насититись цією водою. І от в пам'ять про цих людей зробили такий фонтан.
Може,
Це статуї, які були пожертвувані різними країнами. Ну ось, наприклад, оця, що російською, на жаль, підписано, це Радянський Союз.
Чехословакія.
Ага. Німеччина. А, а ось, бачиш оці руїни? Воно там.
Бачу руїни.
Коротше, це була в'язниця.
Ага.
Це була в'язниця, і от, по суті, оця бомба там упала, пам'ятаєш той парк, що я показувала з ресторанчика? А бомба розірвалася в повітрі. Вона розірвалася в повітрі, і якраз отам, отам воно у нас медичний університет, медичний як відділ мого університету, тобто студенти-медики, да? І отут були в'язні. Тобто це все, що лишилось від в'язниці.
Угу.
Да, оце її фундамент.
Отже, а чого він такий, чого він стоїть в такій позі?
А чого? До речі, чого він стоїть в такій позі?
А от, бачиш оцю ножку його, да? Та, що складена, наче, наче він сидить, в, наче він йогою займається, бачиш?
Ага, так, бачу.
Отже, це, взагалі ця статуя, вона була спроектована так, що вона має два значення.
Ага.
Оця його складена нога, наче він сидить в якійсь позі з йоги, це він призиває до миру. Щоб люди от е, покинули ядерну зброю. Він сидить в такій, наче молитовній позі, як монахи, коли вони моляться.
Ага.
Друга його нога – це з сумо пов'язано.
Ага.
Тобто, що світ має звестися на ноги і боротися проти, яд... проти використання ядерної зброї.
М.
Щоб більше такого, як в Нагасакі і Хірошімі, не повторилося. Його рука, яка вказує на небо, показує, що он там, що бомба прилетіла з неба, про небезпеку з неба.
Мгм.
То це все дуже символічно. А дуже цікаво, що Нагасакі називають Юрусіно Нагасакі, це Нагасакі прощення, а Хірошіму Ікаріно Хірошіма, як Хірошіма гніву.
Ага.
Це дуже яскраво видно в ставленні до цих обох трагедій людей з Нагасакі та Хірошіми.
Ага.
Люди з Нагасакі кажуть постійно за мир, люди з Хірошіми кажуть про пам'ять і необхідність того, аби американці признали, що вони зробили. На зараз це майже єдиний діючий католичний собор в Нагасакі. Раніше тут було дуже багато прихованих християн. Не завжди потім добре закінчували через японську політику, то політику знищення християн. А під час оцей він вже відбудований, а ми потім ще підемо в парк, і в парку буде саме його стара частина, бо його було повністю зруйновано ядерним вибухом. Від нього залишилось там лише пару стін, деякі з них зараз в музеї, а інша стоїть в парку, в який ми підемо.
Оці гірлянди японські учні роблять кожного року як таку собі молитву про мир. Тут ось є ще синьо-жовті. Це, може здаватися, ну синій і жовтий, ну що. Так як Нагасакі підтримує Україну, оці синьо-жовті, це саме вони висять тут як, як під молитва людей Нагасакі за мир в Україні. На всіх монументах в Нагасакі, які присвячені жертвам ядерного вибуху, лишають ось такі от приношення, це пляшки з водою, того що а, після зараження території вода, воду неможливо було пити, вона була вся брудна, а людям, ураженим радіацією, дуже сильно хотілося води. Так, так жителі Нагасакі намагаються полегшити біль людей, які тут загинули. А ця статуя – це статуя жінки-японки з Нагасакі з її дитиною. На статуї написано тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Це рік, коли Америка скинула бомбу на Нагасакі, та написано одинадцята нуль два. одинадцята нуль два – це точний час, коли бомба вибухнула. Тому що, як вони знають взагалі цей точний час? Тому що всі годинники зупинилися об одинадцятій нуль два. Що коли йде дощ, вона наче плаче. У всього є своя ціна. Е, гід Нагасакі в дощ. Оце кружок, бачиш оцей?
Так.
Ну, це не дарма, це саме де, куди прийшовся оцей удар. Тобто бомба прийшлась саме от отак, чітко по цьому кружечку. Ота от стіна – це той Уракамі собор, який ми бачили з тобою тільки що.
А.
Тобто він був відбудований, а це все, що від нього лишилося, ця обгоріла стіна. Ну, і ще пару стін, вони знаходяться тут в музеї.
Мгм.
Тобто ми бачимо там зображених святих, їм повідбивало, звісно, руки. Те, що залишилося від собору.
Мгм. Мгм.
Зазвичай ті сходи, вони водою так не покриті. От коли вже буде сезон дощів, це буде просто кошмар, тому в Нагасакі рідко бувають землетруси через його географічну позицію, але дуже часто паводки і сильні дощі.
Мгм.
От, а тут можна побачити е, різні предмети побуту, тобто це те саме, як воно стало після вибуху. Тарілки, всякі інструменти, чашки, пляшки, скло просто роз... від температури воно просто розставало.
Мгм.
Тобто все, що це зараз ми бачимо, це все аж туди, да? Ото високо, це все наново насипане.
Угу. Так.
А от зараз воно стало от таким от. Вони повністю відбудували все місто.
Я хочу сильно подякувати Мірі за те, що вона провела цю екскурсію для нас усіх. І якщо б не вона, то не було б цього відео. <laughs> Дякую тобі, Міра. І я закрила тебе зонтиком, вибач.
Так. Я проглядаю твій зонтик.
Та, та.
Bye-bye.
Все, всім пока. Дякую, що подивилися. З вами була Аня Даня і Міра. Ой, Міра, де ти?
І Міра. Да. Міра.
<laughs>